Як покращити мобільний інтернет, навіть коли у вас пропадає світло? Зараз покажу, а поки підпишіться на канал. Два способи є. Перший: ви використовуєте мобільний телефон і роздаєте сигнал через Wi-Fi на інші пристрої. Скачуєте додаток сотової вишки і знаходите найближчу працюючу мобільну станцію. Туди направляєте ваш телефон і роздаєте сигнал. Покращення буде одна-дві поділки. Другий спосіб — це ви використовуєте мобільний модем, до якого є антена. Цю антенну ви також направляєте на ту найближчу станцію вашого оператора і маєте покращення одну-дві поділки. Це буде достатньо, щоб мати стабільну роботу інтернету. Було цікаво, корисно, підписуйтесь.